Любіть Україну, як сонце любіть, як вітер і трави, і води, в годину щасливу і радості мить, любіть у годину негоди, любіть Україну у сні наяву, яву, вишневу свою Україну, красу її вічно живу і нову, і мову її, Солов'їну. без неї ніщо ми. Як порох і дим розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіми своїми ділами. Для нас вона в світі єдина одна, як очі її ніжнокаря, вона у зірках і у вербах вона і в кожному серці ударі. Юначе, хай буде для неї твій сміх. І сльози, і все до загину. Не можна любити народів других, коли ти не любиш в країну. Дівчино, як небо її голубе, люби її кожну хвилину. Коханий любить не захоче тебе, коли ти не любиш в країну. Любіть у труді, у коханні у бою в цей час як гудуть батареї. Всім серцем любіть Україну свою і вічні ми будемо з нею.